Футбольний привіт, друзі! Канал Ball@heart, з вами я, Олександр. Продовжимо наше євро за збірну України. Одних чемпіонів ми вже винесли, французів. Зараз зустріч з іншими чемпіонами. Це вже чвертьфінал. Будемо грати проти збірної Португалії, котрі взяли чемпіонат Європи в 2016 році. Так? А Франція, між іншим, дуже давненько не вигравала євро. Здається, чи десь там на початку 2000-х, і навіть коли у Франції проводили Євро 2008, здається, року, то там Іспанія здобула перемогу. Ну що, таким складом будемо виходити, друзі. Трубін сьогодні захищатиме нашу рамку. Португалія, Україна. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Дякую всім за вашу активність на каналі. Нагадую, що тривають кар'єри за Алекса Болхата, кар'єра гравця в FC24. Ну і кар'єра тренера за, скажімо так, Юргена Клопа з його леверкузенським Байером. Ну що, склад наших суперників, серйозні пацики. Є, звісно ж, та всі знайомі обличчя. І Кріро, Кріштіану Роналду під сьомим номером на місці. Це останнє його євро, так як і для Тоні Кроса, так же як і для Луки Модрича. Часи летять, просто часи. Куди ж ви летите? Ну все, погнали. Руслан Малиновський, проходить передачу на Віктора Циганкова. Положення поза грою не було. Накидушечка, голкіпер перший. Віталій Миколенко тут намагається зустріти, а це розвернулось, побігло назад. Знову йде в бік наших воріт. Роналду з м'ячем. Сілва. Рафа Леао. Та що ж це таке? Ну, ви подивіться, ви бачили, що там зробив наш футболіст? Що зробив наш? Давайте уважно дивимося. Ось. Просто віддав, просто віддав, просто забрав м'яч, віддав.
Well, just look at his strength here.
Ну а тут голкіпер Анатолій Трубін, на жаль, не зміг врятувати, хоча міг, ну, можливо, такі удари, ви знаєте, низом, дуже незручні, дуже підступні.
He holds off the challenge, he keeps his balance, and he finds the back of the net. It's a wonderful goal.
Поступаємося, друзі. Рафа Леао забиває свій гол. Шкода, що не показують, скільки він вже наклепав в цьому турнірі. Звісно, що можна подивитися там буде. До речі, у UFL, так, вже демо-версія вийшла, можна пограти, але розробники з Білорусі разом з Кріштіану Роналдо випустили гру поки що на PlayStation 5 і Xbox Series X, Series S. Коротше кажучи, для консолей нового покоління. Тому я поки що не маю змоги <clears throat> пограти. Ні в кого там нема зайвої соньки п'ятої, буду вдячний. Так, Довбик з м'ячем, удар по воротах, м'яч сітці, це 1-1, 28 хвилина. Ну і той UFL, я вам скажу, не знаю, нічого особливого то я не побачив, можливо, слід пограти, щоб зрозуміти, звісно ж, відчути гру. А так, нічого нового я не побачив, щоб щось там суперського пишуть, що це вбивця FIFA, я би так не сказав.
Я би так не сказав. І десь так візуально навіть FIFA. Ну, а ти вам ще один ви маєте FIFA, тобто FC навіть десь трохи, трохи краще, трохи гірше чимось, чимось трохи краще. Але, ух, <laughs> Мудрику весело. Але що там робити в той ІФЛ? Мені особисто, коли я люблю лише офлайн режими, кар'єри, турніри різні, там ЛЧ, ось це, Євро, чемпіонат світу і так далі. Кар'єра тренера, гравця. Мені особисто там нема чого робити. Власне, як в Ultimate Team, чому я і не граю.
Showing one additional minute.
А от ще ходять чутки, що компанія 2K, 2K, чи як їх звуть, можуть зробити свою гру під назвою FIFA. Оце я так гадаю, що та команда може скласти конкуренцію ось цим електронікам. У нас, друзі, 1-2 камбек збірної України ще в першому таймі. Італія, Сербія 1-1 після першої половини. Чому нам саме ту пару показали? Тому що в разі перемоги ось над португальцями, якщо нам це вдасться, то ми будемо виходити на переможця тієї пари Італія-Сербія. Можемо зіграти ще проти одних чемпіонів, діючих чемпіонів. У 2020 році Італія все ж таки здобула цей трофей, якщо я не помиляюсь. Так, Трубін забирає м'яч до рук, спокуха. Миколенко, Забарний, виходимо з-під пресингу. Степаненко. На вільного Мудрика м'яч вийде? Ні, не вийшов. Мішаня залишив його в межах поля. Миколенко на Мудрика повертає. До речі, граю я на легенді. Я там говорив в попередніх випусках, що не хочу грати на Алтімейті, а між іншим в цьому євро Алтімейту немає. Легенда на складніший рівень. Ну, для тих, в кого не виходить, Андрюха, <laughs> то до тебе звертаюсь. Я вже писав тобі, ух, удар непоганий. Треба навчитись захищатись обережно, ось простеж, як я то роблю, близько не підходити до суперників, даремно не протискати відбір, тому що все, момент втрачено, от як зараз. О, тут вдало. Вдало. Ну і чекати на свої моменти. Суперник тисне, тисне. Звісно ж, бувають скрипти, буває таке, що нічого не зробиш. Треба, щоб фортуна допомагала. А потім моменти будуть. Суперник місцями зупиняється. Михайло Мудрик пробиває м'яч сітці. 68 хвилина, шалений удар. Гравця лондонського Челсі поки що. Нікуди ж він там не зібрався. Від аристократів не поїде.
Well, here it is again, and wow, just take a look at this.
Ну, особисто я такого ще не чув.
He's absolutely nailed this one.
Михайло Мудрик прибрав на фінті, удар, супер, голкіпер, ну тут без шансів.
What a strike that is from distance.
Перекинув під поперечку. Ну, це може бути одним з кращим голом на турнірі.
And beating the defender.
Фернандеш. Рафа Леао.
Well, the attack carried promise, but petered out.
Юхим Конопля. Юхим Конопля не вперше, не в першому матчі ось так. Гарно, надійно грає у відборі, в захисті. Так, Довбик, передача?
Chance maybe to use their counter-attacking.
Ні.
Так, Малиновський не награвся. Давай Судаков, Сергій Сидорчук. Ну і можна Олександра Зубкова замість Мудрика. Мудрик сьогодні в топі, просто шалений матч видав. Браво, Мішаня. Щоб ти так грав на справжньому Євро, будемо сподіватися. Роналду на Лао. На Жоту передача проходить. Ми обікрали португальців. Олександр Зубков свіженький. Останні 5 хвилин проходить передача на Довбика, а там положення поза грою не було. Артем Довбик. Артем Довбик робить рахунок вже непристойним. 1-4. Ну ось в цьому, власне, і вся FIFA, вся FC, скажімо так.
Fernandes has it.
Винести українцями португальців на легенді. Ну, а зіграй, якщо взяти переграти цей матч, зіграти ще раз, може бути рахунок навпаки.
The referee
Але десь так, бачите, португальці розгубилися.
are in order.
Забили перший м'яч і все, розслабилися. Ми всунули двічі в першому таймі, ну ще двічі в другому. Ще у нас є можливість. Сергій Сидорчук проходить передача, все. М'яч відібрали. Друзі, скільки там? 2 хвилини реф накинув, ми вже майже 4 зіграли. Перемога! Португалія поступається на Євро 2024 українцям, і ми у півфіналі. Такого ще не було. Но найяскравіше досягнення нашої збірної це на минулому чемпіонаті Євро 2020, коли ми дісталися чвертьфіналу. Артем Довбик тричі пробивав, двічі забив.
Plenty of reasons to dwell
Well, he did today.
Браво.
His energy
Ну і Михайло Мудрик просто супер.
for those defenders. It was a really good display.
Півфінал, ну там або серби, або Італія. Ну я чомусь так підозрюю, що там будемо грати проти чемпіонів діючих. 59-41. Володіння програли, удар, дивіться, <laughs> там один від португальців, лише один удар, один забитий м'яч. Довбик кращим стає, ну і Мудрик. Так. Ну що, 5-4, мабуть, що 11-метрові були. Італійці проходять, все ж таки Італія, Україна, а там ще друга пара півфіналу невідома. Там Нідерланди і Німеччина ще не зіграли. Іспанія, Польща. Будемо поляків чекати. Чи що? Ну побачимо, друзі. Ось так от такі дива у нас у віртуальному світі. На сьогодні все. А ось нам показують. Німеччина обіграла Нідерландів 2-1. Все на сьогодні. До нових футбольних зустрічей. Пока-пока.